Доброго дня, наші шановні глядачі! Сьогодні у нас з вами огляд легендарної суперзручної моделі Lowa Medium Zephyr. Ця модель в нашому магазині представлена в чотирьох кольорах, а саме койот, олива, мультикам та чорні. Сьогодні в цьому відео ми з вами подивимося, що саме являє собою ця модель, які технології виконані при виробництві цієї моделі і що взагалі являє собою ця модель. При оформленні замовлення зважайте, що ця модель є в чотирьох кольорах. Отже, розпочнемо з вами. Я вам кожну модель, кожний колір детально покажу. Ми почнемо з вами, мабуть, з койоту. Що можна сказати про цю модель? Отже, верх у нас теляча шкіра плюс кордура, що забезпечує додатковий захист при використанні, додаткову зменшену зносостійкість, товщина замши 1,4-1,6 мм, що забезпечує надійний захист для вашої ноги. Ось так вона виглядає в кольорі койот. Що можна сказати про підошву? Підошва у нас з вами має додатковий захист у вигляді ось таких зубчиків. Вона тришарова, що дозволяє їй дуже класно амортизувати та менше стомлювати ваші ноги. Також ця підошва підлаштована під всі типи ґрунту, вона не ковзає. Це взуття супер універсальне. Що можна сказати саме про цю модель Мід? Це одна з найпоширеніших моделей, особливо у військових, бо тут є фіксація на голені. Якщо ви дуже часто переміщуєтесь, виконуєте активні тактичні завдання, обирайте, бо тут є фіксація на голені, що додатково убезпечує вашу ножку.
Давайте з вами подивимось ближче колір оливу. Ось так виглядає колір олива. У нас в моделі Lowa Mid Zephyr посилений носочок та посилена п'яточка. Дуже розповсюджена помилка наших військових, вони нехтують своєю безпекою і навіть на літо обирають сіточку кросівки, типу і так згодиться. Ні, в першу чергу це ваша безпека. В цій моделі посилена п'ятка та носок, що там при якомусь ураженні там, або навіть якщо кирпичина впаде на ногу, вони захищають вашу ногу. Не нехтуйте, будь ласка, правилами безопасності, безпеки своєї. Тобто, ну, це ж ваша безпека, тому краще обрати ось таку модель, що забезпечує надійний захист для ваших ніг. Що ще можна сказати про це взуття? Воно в воду не проникне, тобто в них можна там і по лужах ходити. Має язичок суцільний, зараз вам покажу. Ось суцільний язичок, що при виконанні завдань, там, припустимо, в пустелі якійсь або в лісі, ні голки, ні пісок не будуть потрапляти до вас у саму ось цю колодочку і не буде заважати вам використовувати взуття за призначенням. Тобто ви не будете відволікатися на всі інші чинники, ви будете думати тільки про там виконання завдання. Ось ці кріплення у нас гачки металеві, що дозволяє їм більш довший час вам прослужити і забезпечують ще надійнішу фіксацію. Ось такий язичок у нас з вами є. Також це взуття виконано з технологією Gore-Tex. Давайте зараз з вами подивимось на чорний колір, і я вам розкажу, що саме являє собою Gore-Tex. Отже, технологія Gore-Tex – це технологія розумного потовідведення, що дозволяє не потіти вашій ніжці. Ніжка почуває себе суперкомфортно, не пріє, не потіє, не утворює неприємного запаху. Це, мені здається, ну, все-таки важливо для військових, бо тримати свої ноги у чистоті. Ну і, наприклад, от неприємний запах – це один з мінусів дешевого взуття. Тут ви його не почуєте. У нас з вами підошва Low Cross, Low Cross, перепрошую, вона забезпечує амортизацію, забезпечує стабільність та зціплення з абсолютно різними типами ґрунту. Внутрішня підкладка у нас ось тут бавовняна, дихаюча.
що дозволяє використовувати їх довгий час і вони не будуть вам натирати. Тобто ця підкладочка, вона супер зручна. Всередині давайте з вами розшнуруємо. Ну, як я вже сказала, оці гачки зелені, це, ой, залізні, перепрошую, це технологія швидкого шнурування, тому вона економить ваш час. Ось так вони виглядають зсередини. Устілочка у нас з вами зйомна. Зараз ось так виглядає устілка. За бажанням можете вставити свої ортопедичні, але тут також класна устілка, яка дуже комфортно амортизує при ходінні, при бігу. Ну, взуття супер зручне. Традиційно наприкінці кожного відео ми з вами підводимо підсумки. Що ж я можу вам резюмувати саме про цю модель? Модель є суперзручна, доступна до замовлення у нас в магазині в чотирьох кольорах. Модель має захист по боках, має амортизуючу підошву з трьох складників, водонепроникні, з телячої шкіри, посилені кордурою, металеві гачочки швидкого шнурування і плетений шнурок, що дозволяє більш довше їх використовувати. Загалом, на мою думку, взуття суперзручне за рахунок того, що доступно до замовлення у багатьох кольорах, можна обирати, там, залежачи від ваших суб'єктивних вподобань або там, по формі. Припустимо, чорні у нас дуже часто беруть поліцейські, олива, військовослужбовці Нацгвардії, мультикам спецпризначенці і койот також дуже часто хлопці спецпризначенці беруть. Будемо раді коментарям, оформлюйте замовлення, наші менеджери з радістю підберуть вам ваш розмір з огляду на вашу довжину устілочки. При оформленні замовлення вказуйте колір, який вас зацікавив, і до наступного відео.